Усім привіт! З вами Ірина Король. Хочу зробити вам огляд каталогу Фармасі вже весняного дві тисячі двадцять п'ятого року.
І разом будемо шукати весняні знижки. І перше, що нам попадається, це за акційними цінами буде в нас основа праймер з ефектом сяєння та основа праймер з ефектом розмиття. І також рідкий консилер бі еф ікс Pro, миючий бі бі крем та сі сі крем, пудрові рум'яна, бронзер, рум'яна та хайлайтер. Ще ось такі палетки тіней будуть в акційну ціну, майже усі, крім одної. Також у акцію буде палетка для обличчя та очей, механічний олівець для брів щіточкою та тоненька підводка фломастер, кремова помада, помада стік та глазурована бі бі помада. У акцію рідка матова помада, блиск плампер та блиск топер, механічний олівець для губ. Також акційні зіркові ціни на аромати, що підкорюють. Східний квітковий, східний гурманський фруктовий та квітково-фруктовий жіночі аромати. Чоловічі аромати, що заворожують. Деревний пряний та деревний цитрусовий. Також у нас будуть новинки, це жіночі та чоловічі аромати. Ну, ціну у нас буде Рейна, Sensational та Hair Passion, Хера та Сігнатюри, Шутерсмен, Ноу сімдесят і Шутерсмен чорний Black. Також Баолі. За акційною ціною у нас будуть улюблені наші антиперспіранти, піна-очищувач для взуття Smart Life, нові відбілюючі зубні пасти та мило Хамам натуральне, універсальні зволожуючі бальзами та маленькі креми для рук, які зручно носити у сумочці. Також акційна ціна у нас буде на гель для душа Botanic з екстрактом вербени. Так, лавандова серія у акцію у нас буде гель для душу та лосьйон для тіла, також масажна олія. За вигідною ціною у березні можна буде купити сироватку з кератином та маску з кератином, чоловічу шампунь та гель для душу та парфумовану воду. Ще за акційними цінами в нас є стара серія чоловіча та рідке мило для рук. Хочу звернути вашу увагу, що у березні вже немає у каталозі цієї серії.
Так, друга половинка каталога в нас починається з новинок дієтичних добавок. Новиночка ще буде б'юті колаген та глюкозамін. Так, за зірковою акційною ціною в нас буде сироватка для сяйня з вітаміном С, набір для краси і також мультифункціональний еліксир краси. Серія Аква за акційною ціною, серія Календула та серія з олією, з олією чайного дерева. Білююча серія, серія Age Reversist та Resurface. Ціною ціною у нас будуть патчі під очі та масажний крем з глюкозаміном, масажні гелі з екстрактом кінського каштану та екстрактом паприки. Гель з екстрактом паприки подвійний ефект та масажний гель з екстрактом кінського каштану подвійний ефект та масажний стік. Серія для тонкого, ламкого або слабкого волосся. Серія для сухого пошкодженого волосся, шампунь проти лупи та серія з екстрактом чеснику. За акційними цінами засіб для видалення накипу та ржі та засіб для чищення унітазу. Ось такий весняний каталог. Цінуємо красу та створюємо стосунки разом з Іриною Білик. Якщо вас зацікавила якісна продукція Фармасі, пишіть мені, я вам допоможу з оформленням дисконту, постійної знижки на всю продукцію та з оформленням замовлення. Усім па-па!